Вітаю! Сьогодні ми будемо виконувати ось такий черв'ячок подільський з Черкащини. Виконується він для того, щоб, ну, це відноситься до з'єднувальних швів. Ми знаємо, щоб зробити з'єднувальні шви, нам потрібно, я роблю так, але нам потрібно два краї спрутикувати, щоб був підгин у нас. І ось, бачите, у мене такий підгин, але ми маємо зробити підгин прутиком чи ще чимось, щоб воно було гарно виглядало. Виконується або ж ниточкою муліне можна, в залежності від того, яка тканинка, звичайним, або ж можна виконувати крученою ниткою. Товщина нитки також залежить від товщини тканини, на якій ми працюємо, і в залежності від того, якого ми хочемо добитися ефекту. Я втягнула, от ми представимо, що це в качалочки втягнута ниточка, я її втягнула тут в складочку ниточку і буду закріплювати. Виконується, як я сказала, вже тамбурними петельними такими стібками. Значить, ми робимо тамбурну петелі, петелечку, тамбурний стібочок десь на чотири нитки. Щоб виконати цей черв'ячок, ми спускаємося трошки більше. Якщо інші черв'ячки ми робили попередні, я казала дві-три ниточки, то тут можна і навіть на чотири ниточки заглубитися вниз, ну, по сторонам. І роблю також стібочок на протилежній стороні, відступивши тут трошки на три ниточки. Будемо робити ми на три ниточки наші, між стібочками наша відстань десь на три ниточки. І знову я зробила таку петелі, петельчатим швом тамбурним слідуючу петельку. Третій ми робимо також знизу, уже відступивши три ниточки від попереднього стібочка. Зробила стібочок третій. Це у нас такий початок. Потім ми беремо четвертий стібочок, ми вколюємо в ту саму точечку зверху, як і знизу. Бачите, сюди от вколюємо, там, де ми раніше вколювали попередній, також тамбурною, таким петельчатим. Ми все виконуємо такими петельками. Зараз ми проводимо, вже петелечку робимо між нижніми двома стібочками. Раз, і ми їх з'єднали. Ниточку тянемо, коли ми два стібочка поєднуємо, тягнемо в сторону, де буде йти у нас наш, наше поєднання, стягнули. Потім ми вколюємо через три ниточки від першої пари. Так? Вкололи і знову ми з петелечкою такою виходимо.
Вийшли ми зверху, потім ми робимо, вколюємо в ту саму точечку, так, знизу. Раз і вкололи. Ниточку, бачите, якщо ми зверху вколюємо, ми тягнемо до верху. Потім ми робимо, це початок ми вже зробили, і виходимо робити основний візеруночок. Уже ми роз'єднуємо, у нас тут дві ниточки, бачите, в цій петелечці. Не петелечки в цій, в цьому, де ми входили, вход, вход, ну, дві ниточки йдуть в одну дирочку. Ми роз'єднуємо їх по стібочкам. І перших два стібочка ми також, не прокалюючи тканинку, а тільки ось ці стібочки ми проколюємо і робимо таку петлю горизонтальну петельчату. Зверху зробили. І бачите, у нас оцей стібочок вже роз'єднався. Вколюємо внизу один стібочок. Ниточку зараз голочкою ми тягнемо до верху. Вверху ми вколюємо в ту саму, якщо у нас десь одинарний, тепер ми дивимося такий алгоритм ловимо, тоді ми до нього додаємо пару стібочка, щоб було два стібочка у нас. А нижній стібочок ми вже роз'єднуємо цей внизу і приєднуємо до цього одного стібочка внизу, також петельною такою петель, петелькою. Раз, потягнули ту сторону, де йде, і зробили знов біля цієї пари ми робимо стібочок. Зробили. Вниз спускаємося, тянемо голочку вниз, коли ми спускаємося. У нас потім ми спускаємося, робимо пару в нашому попередньому стібочку, що був внизу. Тоже все виконуємо такими петельчатими е, стібочками тамбурними. І ось ми знову роз'єднуємо з цієї пари до того одиночного стібочка, що ми зробили. Тягнемо ниточку в сторону, розрівнюємо тут, підтягуємо, робимо, дивимося, у нас є зверху одиночний, значить ми робимо одиноч, один одинарний знизу стібочок.
І тоді ми з'єднуємо, робимо подвійний стібочок зверху. І що? І з'єднуємо далі ми вже внизу два стібочка цих. Ось один стібочок з попереднього і другий стібочок. Ниточку ми вже тягнемо в сторону. Зробили. Зараз ми робимо одинарний стібочок зверху, подвійний стібочок знизу. У нас вже виходить. І робимо, роз'єднуємо знову верхні стібочки. Ось попередній вколюємо і в наступний одинарний цей стібочок. Тянемо ниточку з голочкою в ту сторону, де ми робимо наші, куди йде наше з'єднання. Тепер ми робимо стібочок внизу, додаємо пару до верхнього стібочка, голочка вниз і з'єднуємо два стібочка попередній і наступний знизу. Протягуємо. Знову ми йдемо одинарний стібочок зверху, з'єднуємо знизу два стібочка. Тут, бачите, не з'єднуємо, тут одинарний, і тут, значить, нам потрібно на протилежній стороні зробити подвійний стібочок, щоб був в одному місці прокола, і з'єднати два стібочка, ось, не прокалюючи тканинки попередніх. Затягуємо його петливим таким стібочком. Знову йдемо знизу одинарний, зверху ми даємо подвійний і стягуємо ось, роз'єднуємо тут попередній і наш одинарний, з'єднуємо стібочком петельним. Знову додаємо. І в такому алгоритмі ми виконуємо все з'єднання. Почнете робити, тут через чотири вкололи ниточки, ось потрібно через три. Мене ж Ось. Робимо через три ниточки стібочок. Можна через чотири його робити також, но я взяла такий ритм через три, значить, потрібно і продовжувати його через три. Додаємо пару до нижнього і з'єднуємо два стібочка, яких зверху, до подвійний і одинарний стібочок. Знов додаємо один стібочок, додаємо пару і тут ми з'єднуємо попередній із тим, що йде. І в нас виходить, бачите, ось такі, як розгалуження, такі дзьобики. Ось і така ось вам мережка. Іде черв'ячок Черкащини такий. От з виверту виглядає так. Все, будьте здорові!